Власники заснували в дві тисячі десятому році цей етнохутір, і все почалося буквально з одного будиночка. Один будиночок, який стояв, і вони спробували його відремонтувати. Сюди почали їздити туристи, яким це подобалося, і вони почали розвиватися. Один будиночок, потім другий, потім третій, потім четвертий. Приїжджають до нас екскурсії, приїжджають до нас відпочиваючі. У нас, по-перше, так як і кухар, смачно поїсти. <laughs> Тоді ви можете сходити відпочити. У нас є внизу там власників вже ж своя екоферма. Там баранчики маленькі, свинки, качечки. Можна прийти, наша місцева криниця, бейжева криниця, там цілюща вода, і плюс до всього це ж дуже красива природа. Тобто Опішня – це як мальовничі Карпати. А в нас ось сторожова вежа є, люди отак по дорожці ходять на неї відпочивати. То у нас є будиночок. Сам будиночок, він старовинний, старі умови життя, українські рушнички, вишивки, але з сучасними умовами проживання. Тобто сучасний душ, туалет, де можна відпочити, помитися, все добре. Не дивлячись на те, що будиночок такий, начебто старовинний дерев'яний, але в ньому можна дуже комфортно відпочивати.